Йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, ви моя разом Україна!
Приготувались. Треба дуже голосно. Від душі, від усього серця. Як ви вмієте і можете разом. Це моя ви. І ще разом. Це моя ви.
Україно! Володарка!
Сергей Кацуба и Наталья Бучинская.
Аплодисменти!
Боже, завдяки вам ви поаплодуйте, я трошки постою. Він завжди такий зайнятий, чесно вам скажу. Весь в справах, ну, в справах для нас, Сергій. Дозвольте вам побажати успіхів, дозвольте вам побажати перемоги, дозвольте вам подякувати за те, що ви у нас є. Я дивлюсь на вас і розумію, що у нас є майбутнє, а це саме основне. Дай Боже нам здоров'я і щастя, дай Боже нам перемог. Спасибі, Сергій Кацуба. Разом, разом, разом ми сильні і разом ми багаті і щасливі. Спасибі вам!
Майбутнє будуємо разом.
Дякую, Наталка. Я попробую ще раз спілкуватися з вами українською мовою. Ви знаєте, я своїм друзям сказав, я планую йти у депутати. Вони кажуть, а ти і так депутат. Я кажу, ні, ну не депутат. Кажу, підемо далі. Далі. Мене сьогодні підтримує Наталя Бучинська. Друг. Це мій друг. Мене підтримує Оля. Це моя коханка. Горбачова. Мене підтримує сьогодні Лаута. Це коханка мого брата.
Мене підтримує Ірина Білик.
А вона чия коханка?
Це любима співачка мого батька. Сьогодні мене підтримує Вітя. Ну, це група тих, що на, на, этих, на гармоні що грає. Ви знаєте, коли я сказав, що я йду, вони дуже... Як буде обрадувались?
Зраділи.
Вони дуже зраділи. Кажуть, Сергій, ми з тобою разом. Я можу англійською, бо ви мене, я думаю, що не будете розуміти.
Я можу точно сказати, що Володарка теж вас підтримує. Правильно?
Ви знаєте, мені тут багато кажуть, та ви ж тут чужі, вас тут не підтримають. Тут є свої. Я кажу, такі, як свої, чужих не потрібно мати. Я багато чого побачив у своїх шести районах дев'яносто другого округу. Скажу, що тут у вас кінь не валявся. Я вам обіцяю, що то кіт, мабуть, валявся, а кінь не валявся. Тут мені підказують. Я хочу вам сказати, що те, що я при підтримці моїх друзів та себе особисто сьогодні роблю для вас, це буде робитися, не зважаючи на те, буду я в Верховній Раді, не буду. У мене є задача, у мене є підтримка, у мене є мої друзі. Я ще раз хочу вам побажати здоров'я, вам усім спасибі, чи дякую, як правильно. Вам гарної ночі.
Не знаю, як воно правильно і буде.
Як буде безопасно?
Табачник теж Ірину Білик привозив, та й що?
Безопасного сексу вам всім.
Ура!
І класного утра. Все, до побачення, якщо можливо, я забираю дівчат, і ми пішли з ними, добре?
Да, снимай, конечно.
Володарка! Правильно? Я виправилась? Щастя вам!
Лошара, бля, галіма.
Ви знаєте, виключте всю музику, тут мало того, що фонарі світять, я вже не можу, жарко від них. У мене є одна сама любима...
Табачник Ірину Білик теж привозив, та й що?
Любима?
Та й що получилось?
Улю... Сама улюблена пісня Наталі Бучинської. Це пісня «Високо». Я прошу, дуже. Наталія, для мене, для Володарки, заспівайте, будь ласка. Я буду з вами тут на сцені стоять танцювати, добре?
Товариш Кацуба, навчіться говорити по-українськи.
Ви мене підтримуєте? Дякую вам.
Ви пообіцяли на сцені стояти.
Можна з вами танцювати?
Не тільки можна, а треба. Спочатку йдуть оплески, потім йде пісня «Високо». Більше музички.
Кто тебе рассказал, что вокзал для двоих — это наша с тобой любовь? Это было вчера.
А сегодня с утра солнце ярче светит. Ты так долго искал, выбирал.